Radio UA Chicago.
Ми повернулися. Ви слухаєте Radio UA Chicago, в студії Дмитро Галан. І зараз час найактуальніших новин США за минулу добу. Отож, коротко про головне. Білий дім підтримує конфіскацію російських активів. Про це повідомляють журналісти Bloomberg. Адміністрація Джо Байдена виступила за конфіскацію заморожених російських активів на суму 300 мільярдів доларів і подальшу їх передачу Україні. Про це йдеться в службових записках Ради національної безпеки, до яких отримали доступ журналісти. Зараз політики розробляють відповідний законопроект. На цьому етапі Білий дім хоче заручитися підтримкою Конгресу. Також високопоставлені чиновники ведуть переговори зі своїми європейськими колегами, але Європа дещо прохолодно ставиться до цієї ініціативи, боячись репутаційних наслідків. В свою чергу, екс-президент Америки Дональд Трамп ще раніше стверджував, що не може допомогти Європі в разі нападу на неї. Французький єврокомісар Тьєррі Бреттон розкрив подробиці розмови між Дональдом Трампом і главою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляйн. Розмова мала місце бути у 2020 році на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. За словами комісара, Трамп заявив європейській чиновниці, що США не прийдуть на допомогу Європі, якщо на неї нападуть. Тодішній президент США також сказав, що НАТО – це є мертва організація, і пообіцяв, що Америка рано чи пізно вийде з альянсу. На цьому гучні заяви Трампа не завершуються. Нещодавно днями він сказав, що депортуватиме мільйони мігрантів, як тільки прийде в офіс. Ви бачили в Нью-Йорку, як вони виганяють звичайних студентів і ставлять на їхнє місце мігрантів. Ми збираємося провести найбільшу операцію з депортації в історії нашої країни. Ми повернемо всіх туди, звідки вони прибули. Ми не маємо вибору, сказав екс-президент, і він має всі шанси це зробити, як тільки стане президентом. Не може вже нічого зробити, це кандидат в президенти Кріс Крісті. Він вибуває з президентських перегонів як представник від республіканської партії. Таким чином, від республіканської партії на пост президента балотуються Дональд Трамп, Рон Десантис, Вівек Рамасвамі та Нікі Хейлі. Хто балотуватиметься від демократів, поки що важко сказати, але основний кандидат Джо Байден втрачає свою репутацію через свого сина Хантера Байдена, який, до речі, сьогодні зненацька з'явився у Конгресі. Сьогодні юридичний комітет Палати представників голосував за те, щоб офіційно рекомендувати притягнути Хантера Байдена до відповідальності за неповагу до Конгресу, оскільки в грудні він відмовився давати свідчення за зачиненими дверима.
Однак процедура перетворилася на хаос, коли сам син президента з'явився на неї. Йому також склали компанію адвокат Еббі Лаурел та його sugar brother Кевін Моріс. Хантер Байден залишив будівлю Конгресу, коли республіканка Марджорі Тайлор Грін почала розпитувати про його ділові угоди та роль Джо Байдена у них. Сам же Джо Байден відстає від Трампа в загальнонаціональних опитуваннях на 0,8%. Саме такі є усереднені дані опитувань. Більше того, Трамп має перевагу у шести традиційно спірних для останніх виборчих циклів штатах, що може вплинути на долю президентських виборів. Ми рухаємося далі і поговоримо зараз про технології та бізнес. Отож, компанія Apple почала здійснювати виплати користувачам, які звинуватили компанію в уповільненні роботи iPhone. Позивачі, які 3 роки домагалися від Apple компенсації за те, що компанія уповільнювала роботу їх застарілих iPhone, повідомляють, що нарешті почали отримувати виплати. Apple ще у 2020 році погодилися виплатити від 310 мільйонів до 500 мільйонів доларів користувачам iPhone 6, 6 Plus, 6s, 6s Plus, SE, 7 та 7 Plus. Але судові розгляди закінчилися тільки у серпні минулого року. Позивачами виступало близько 3 мільйонів людей, деякі з них вже отримали виплату у розмірі 92 доларів. Усі виплати обіцяють завершити до кінця цього місяця. Говорячи далі про Apple, є новина, що влада Чикаго надала дітям доступ до безкоштовних ноутбуків та iPad, але тепер з'ясувалося, що школярі вкрали понад 77 тисяч гаджетів. Генеральний інспектор державних шкіл Чикаго з'ясував, що у 21-22 роках з навчальних закладів було вкрадено близько 77 тисяч ноутбуків, iPad та Wi-Fi раутерів. Сума збитків склала 23 мільйона доларів, але шкільний округ вважає, що дана сума не перевищує 2,5 мільйонів доларів, оскільки більшості пристроїв понад 5 років. І на сам кінець. Пентагон спростував заяву про те, що Taylor Swift працює на військових, пишуть в Politico. Цього тижня ведучий Fox Джесі Уотерс припустив, що Taylor Swift може бути проектом Міністерства оборони. У відомстві спростували цю заяву. Уотерс сказав, що Свіфт стала агентом Пентагону, який вдало використовує підрозділ психологічних операцій. За словами ведучого, Міноборони запропонувало НАТО використовувати співачку як актив для боротьби з дезінформацією в інтернеті. Речниця ж Пентагону Сабріна Сінг заявила, що все сказане не більше, ніж теорія змови. І це були всі актуальні новини США на сьогодні. Почуємось з вами уже незабаром.
Radio UA Chicago.